Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні вже по традиції, так часто ми розглядаємо, що нового в нас відбувається на біржі RichAmster. Сьогодні про це поговоримо і розкажу про нові фішки RichAmster, що в нас змінилось на біржі, що відбувалося за останній час, що цікавого жде попереду. Ну, що цікавого жде попереду, вже потрібно, мабуть, зробити стрім з CEO, так, і давно ми вже з ним не збирались, тому, мабуть, потрібно це вже буде зробити. Ну, а що я сьогодні вам приготував, про що слід поговорити і взагалі, що цікавого відбувається. Ну, в першу чергу хочу сказати, що новий, звичайно, дизайн біржі, він уже практичний, є світла тема та темна тема, так, вже можна змінювати, і та, і та виглядає непогано, ще над цим працюють, але біржа покращується, як на мене, так, і про це говорять ті показники, до яких ми підемо далі. Я хочу ще сказати, сьогодні завершився спринт, я посів 5-те місце, так, а ось ще загальний спринт, ще будуть винагороди, і ще тут іде боротьба. За загальний спринт сьогодні виплатили за спринт, який йшов там так по 24 грудня з 24 вересня, якщо я не помиляюсь. А ще є загальні винагороди, які ось тут також 500 USDT, здається, та 1000 кубів. Да, kub у нас уже також поговоримо, оскільки коштує, так уже 20 гривень майже коштує. Не будемо сьогодні звертатись до графіків, хіба що мені треба буде розлогінитись там і потім подивимось. Зараз побачимо, як ми це зробимо. І загалом на Зілі платформа наша, ну, 78 учасників, щоправда, всього, але непогано. Що ще хотів сказати? За загальними статистичними даними, які ми є, ось є CoinPaprika і її рейтинг бірж. Ми вже неодноразово проходимо в топ-100, так, і навіть, якщо я не помиляюсь, там десь були близько до топ-90, можу помилятись, але по об'ємам, так, ми потихеньку рухаємось. І RichAmster стає кращою біржею щодня, я вважаю, що покращується, так, щось змінюється, десь це вдало, десь це, можливо, не вдало, покаже час, але ми рухаємось, і якщо ви ще до нас не доєднались, то не знаю чому, так? Зараз, звичайно, йде ще турнір трейдерів, в якому я активно приймаю участь, але вже на нього реєстрація закрита. Якщо ви дивились минуле відео, то ви встигли, звичайно. Вже йде турнір трейдерів майже 2 місяці, так, і дуже цікаво в цьому році боротись, так. Результат ми вже дізнаємось 31 січня, що там буде, тому що до 31 січня турнір у нас іде. Але загалом біржа розвивається, цьому також Передують ось які зміни. У нас з'явились трейдингові боти, dca bot та grid Trading bot. Ну, grid bot – це який вам торгує сіткою, так, і ви можете їх багато запускати. В залежності, здається, від вашого торгового статусу. Чим він у вас вищий, в мене, якщо не помиляюсь, сьомий. І ось бачимо, що в мене я тестував на RCH, так, і ви можете тут вибирати пару, вибирати свою стратегію та налаштовувати. А також dca bot, також цікаво. Копітрейдинг, я не пам'ятаю, я, мабуть, вже розповідав про копітрейдинг. Не бачу я чомусь наших лідерів. Можливо, тут зміни якісь на сторінці, тому, можливо, не бачу. Тому, можливо, не бачу. Тут були лідери, так, можливо, зараз там йдуть технічні роботи, тому що біржа в нас майже не зупиняється, навіть і коли йдуть технічні роботи. Ну і стейкінг. Програма стейкінгу для kub. Ось 5%, наприклад, в мене вільних кубів бачимо 460. І ви можете тут вибирати різні ваші, ось на один рік, так, 5%, 2,2% 6 місяців, 1% 3 місяці та 0,25% на один місяць. А також за це, здається, там є комісія, якщо не помиляюсь, так, активація коштує 1 kub. І Hamster City Key. Хто застав це все в нашому чаті, була така по типу метаверса, так, і вона зараз, я так розумію, цей проект знову над ним працюють. Hamster City Key, так, це ключ до того, щоб створити ваше місто в Butterham Games. Тобто вони там зробили метаверс, так, все як треба, але токен запустили, так, платформа працювала, там можна було створити своє місто і так далі. Але ось додали стейкінг із цікавого, поки що без ніяких анонсів, але просто додали стейкінг на Hamster City Key під 10% на один місяць, і ви можете стейкати свої Hamster City Key. З'являється автоматизований стейкінг, також з'явилось, ви можете переводити токени в акції і акції в токени, так. Тобто вже автоматично, так, без того, що раніше потрібно було писати. Це з позитивних змін, що я можу сказати. Давайте розлогінимось і підемо, подивимось, як у нас відчувають себе торгові пари, що у нас тут відбувається.
Ну, в першу чергу нас цікавить kub. Давайте підемо. До речі, дуже зручно стало на біржі. Мені, я не знаю, новий дизайн вже звикло, так, вже старий навіть не сильно пам'ятаю. Так, 19,59 і вже, здається, був тут десь ось 19,97, тобто, і 20 гривень навіть було ось. Повертаємось потихеньку на те, що в нас було. Якщо відкриєте графік і згадаєте минулий рік, то у нас тут були вершини по 45, по 47, також щось зросли до 35, до 27, і зараз вже повертаємось із низами у 8 гривень, так, повертаємось назад. Про kub я все сказав. Безкоштовні свої куби я, звичайно, там розторговую, так, десь продаю, якщо є потреба, але от ті, що я набрав в позицію, ті, про які писав на каналі, то, звичайно, продовжую тримати. Тобто ті, що в позиції, ті є в позиції. Тут немає навіть питань. Акції. Акції у нас діапазон 80-90 гривень, так, і іноді там 100, так, бачимо, було навіть 124. Тобто, ну, у нас тут мало що змінюється. Тобто, після ось цих вершин ми тоді як зливалися до самого низу, тут до цього, якщо графік ще там підняти на минулій версії біржі, там взагалі було так, що по 10 гривень RCH, зараз акції, в принципі, нижче 70, вони не спускаються вже, вони в нас вже тримаються. Ну, щодо акцій, що можу сказати? Минулі відео можете подивитись, не хочеться довго зупинятись, це і ваші вивід гривень, так, і ваша присутність в чатах, і адміністрування біржі на голосуваннях, і ваш прибуток від біржі, так. Тут, я думаю, все зрозуміло. Ну і що в загальному хочу сказати, розвиваємось, турнір трейдерів, давайте просто заради, не скажу все одно під яким я номером, так, не буду, але ось загальна у нас таблиця, йдуть результати, також підтягується все на сайті дуже зручно, і у нас менюшка і все інше, воно стає набагато краще, так само, як і трейд сам. Все загалом змінилося на краще, так що якщо вас ще немає на біржі, то, звичайно, я вас запрошую. Оновлення проходять, бачимо, що ось тут так, топ trading pairs, так, це в нас Monero, Cube, Carbo, Litecoin та Dash і так далі. І тут, власне, у вас є, ну, якщо переключитись, вже можна переключатись на українську мову, можете вже користуватися цією версією.
Тут, власне, розписано, що таке RCH і так далі. Є все необхідне. Комісії, так, які там, здається, піднялись у нас на 0,01, але працюють далі над тим, щоб все було у нас добре. Тому всі посилання є в описі під відео. Дякую, що подивились. Ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, а також на цей YouTube канал, на основний канал. В телеграм-каналі я буду анонсувати нові фішки, що будуть з'являтися на RichAmster. Я стараюсь там анонсувати це все при можливості. Так, не завжди така можливість є, не завжди є час, але все ж таки стараємось. Тому всім дякую за увагу. Чекаємо анонсів щодо нових спринтів і, звичайно, приймаємо участь в усіх активностях, що є на біржі. Торгуємо активно і впевнено рухаємось в топ-90. Так, в топ-100 вже війшли по криптобіржам в світі, тепер рухаємось в топ-90. Всім дякую за увагу, гарного вечора. З Різдвом вас Христовим. Так, вже я, записуючи це відео, можу це сказати, не знаю, коли викладу його. І дякую за увагу. До побачення.